А давайте ще раз скажемо: слава Ісусу Христу! Да. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, що Христос воскрес. Воістину воскрес. Да. Слава Богу, дійсно, що Він воскрес. Хоча, як навіть минулої неділі дехто, хто говорив з цього місця, вони питали, а чи дійсно воскрес? Я хотів би сьогодні знову ж те саме питання задати, а точно воскрес? Бо ж, можливо, хтось думає, що не воскрес. Можливо, хтось не вірить, що воскрес. І в нас сьогодні є Фомина неділя. І якщо ми згадаємо, що після того, як Ісус воскрес, Фома прийшов до своїх друзів, до тих учнів Ісуса, з якими він разом 3,5 роки ходив, вони йому кажуть, Ісус воскрес, а він каже, не може бути. Вони кажуть, ми його бачили. А він каже, не може бути такого, що ви його бачили. Вони його давай переконують, а він каже, ні, поки я не возьму оці пальці, не вкладу в його рани, не повірю, бо це неможливо. Тому я ще раз запитую, ви точно вірите, що він воскрес? Бо Фома ж не вірив. Ну ладно, Фома, учні, в перший день, неділю Воскресіння, приходять жінки і кажуть, ми бачили ангелів, і ангели сказали, що він воскрес, і сидить 10 мужів, які ходили з Ісусом, таких на картинах їх малюють такими вже сивими, з бородами, ну, насправді молодше вони були набагато. І вони там сидять, і з ними ще є інші, сидить дуже багато чоловіків, і жінки кажуть, ми були біля гроба, він пустий, ми бачили ангелів, вони сказали, що він воскрес. І сидять ці мужики, вибачте, так кажу, і кажуть, не може бути, не воскрес він, не віримо. Марія, одна із жінок, яка прийшла з самого ранку до гробу, вона прийшла з самого ранку до гробу, і уявіть собі, вони три жінки прийшли і бачать ангелів. Бачать, стоять ангели, там сидять ангели і розмовляють з ангелами. І ангели кажуть, слухайте, чого ви сюди прийшли? Він ж вам сказав, що на третій день він воскресне. Що ви його тут шукаєте? І написано, що після цього, як вони, це ангели їм розказали, розтолкували, пояснили. Написано, що після цього Марія розвернулася, та ж Магдалина, і пішла в інше місце, і стоїть, і плаче гіркими сльозьми. І знов ангел їй являється, каже, слухай, чого ти тут плачеш? І потім Ісус їй являється, каже, чого ти плачеш? Ви уявляєте, якби ви ангела побачили, з ангелом пообщалися, і після того, як ви пообщалися з ангелом, ви розвернулися і думаєте собі, не вірю в все те, що ангел мені сказав. Хто з вас ангела бачив? Хто общався з ангелами?
Нікому не пощастивилося. Знаєте, я так одну історію задам. Моя теща, вона одного разу так молилася до Бога і просила, каже: Боже, дай мені ангела побачити. От хочу побачити ангела і все. Так довший час вона так просила. І потім одної ночі вона просинається серед ночі, і там в них спальня, і в спальні балкон. І бачить, що з балкона в комнату, в спальню заходить ангел такий. У них там така тюль була, ще, знаєте, як такі з радянських часів, така тюль, що дуже-дуже величезна. І так заходить постать от такої тюль, за ним так тянеться, вона так злякалася, так почала кричати, а її чоловік до неї каже: що ти кричиш, то ж я. Мені просто не спалось, я ночі вийшов на балкон, побув на балконі, да й он заходжу назад в комнату. Вона так хотіла ангела побачити, як побачила, то злякалася. Навіть якщо ми візьмемо Біблію, то що про ангелів зазвичай говориться? Ми часто можемо такі герої бути, казати, о, мені би з ангелом побачитись. Зазвичай написано в Біблії, коли людина бачила ангела, то перші дві фрази, які казав ангел, які були? Не бійся, встань. Ну, а ми часто думаємо, що ми герої великі, да? Ну, але не важно, вертаємося до Марії Магдалини. Написано, вона була з ангелами спілкувалась, вернулася звідти, стоїть, плаче, не вірить, що воскрес Ісус Христос. Стоїть, що сам Ісус до неї прийшов і з нею почав говорити. Вона вже бачить Ісуса, не пізнала Його і вже плаче до нього і каже, якщо це ти забрав Його тіло, то дай мені Його. Я собі думаю, навіщо тобі тіло триденної давності людини, яка вже померла? Але Ісус тоді вже їй відкрився, і тоді вже вона побачила на свої очі і повірила. Я хочу зачитати ці декілька місць, буде перше, це Луки, 24 розділ з 9 по 11 вірш. А вернувшись від гробу, тобто жінки, про все те сповістили 11 і всіх, хто був із ними. Тобто сповістили те, що їм ангели сказали. А то були Марія Магдалина, Івана і Марія Мати Якова і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. І висновок. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Наступне місце, той самий розділ з 20-го віршика читаємо. Це вже два учні, які йшли в Емаус. Як первосвященники і наша старшина його віддали, це ви уявляєте, давайте я ще вступ зроблю. Ідуть два учні. Вони сьогодні вранці були серед тих, до яких прийшли оці жінки і кажуть, Ісус воскрес, ми бачили ангелів. Потім прийшла Марія і каже, я бачила особисто Ісуса Христа, з ним спілкувалась. І після цього ці двоє учнів ідуть звідти Далі, не вірячи, що Ісус воскрес, далі розчаровані. До них приходить сам Ісус, вони його не пізнають, і вони починають для Ісуса жалітися. І це їхні слова. Як первосвященники і наша старшина його видали на суд смертний, і його розп'яли. А ми сподівались були, вони собі щось там накрутили, вони собі щось там хотіли вже, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що ранок були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли та й вернулись і оповідали, що бачили і з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм, Ісус каже, ми завжди думаємо, що Бог завжди ніжний, а Ісус каже слова, слухайте, о безумній запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І ще одне місце, це вже буде Євангелія від Марка, 16 розділ, із 9 віршика. Марка, 16 розділ, з 9 віршика. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли йому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як вони йшли в село. А вони, як вернулись, інших про те сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив. Тобто, коли ми читаємо Євангелію, і чим Біблія, вона хороша, тим, що вона правду каже. Вона не обманює, вона не лицемірить, вона не малює все так красивенько, щоб так красиво було, а вона правду каже, що коли це все відбулося, то майже ніхто не повірив. І написано, що коли Ісус дивився на те, що вони не вірять, то що Він їм сказав? О безумній запеклого серця. А в іншому місці ми читаємо, коли з'явився вже він всім їм, то написано, що докоряв їм за недовірство і твердосердя.
Хто тут з нас безумний запеклого серця? Чи твердосердий? А ні, ми всі хороші, я знаю. Да. Знаєте що? Нам сьогодні легко говорити, ну що ж ви не повірили? Нам сьогодні легко тако розмірковувати, думаю, ну що ж ви 3 роки з ним ходили, ви там Петро, Іван, ви з ним ходили, що ж ви не повірили? Нам легко, можливо, сьогодні думати, що ж ви жінки там були, ви ангелів бачили, як можна було не повірити? І, можливо, хтось може і судити, казати, ну що ви, вони такі невіруючі були? Знаєте, давайте уявимо таку картину. Ну, наприклад, хтось із наших знайомих, він помер. Ну, ми особисто бачили, що він помер. Ми особисто були в нього на похороні, ми разом його ховали. А на третій день хтось приходить і каже, він воскрес, чи вона воскресла. Хто з вас повірив би? Ніхто не повірив. Один молодий хлопець ззаді каже, що він повірив би. Велика віра твоя. <laughs> Хорошо. А знаєте, чому не повірили? То, що люди тоді були такі самі, як і ми зараз. То, що були ті самі земні закони, так само люди мислили, так само розуміли і все так само робили. Але ладно вони, ну то було колись. Ладно вони невіруючі, да? Ну, що зробиш, вони Біблії не мали. Но ми ж то віруючі, ми ж віримо, що Христос воскрес. Ми відповідаємо, воістину воскрес. Ми ж то, в отличие від Петра, від Івана, від Марії Магдалини, ми ж, в отличие від них, то віруючі, ми віримо. Ну, ми віримо, що Христос воскрес. Хто вірить, то підніміть руку. Хто вірить, що Христос воскрес? Ну, ви двох не вірите. О, вже повірили. А, хорошо. І ангела не треба було. Да? Хорошо. Добре. Я дуже радий, що ви вірите, що ви всі віруючі. А хто вірить, що конкретно ти воскреснеш? Підніми руку. Що конкретно ти, вже не Ісус. Добре. А хто вірить, що конкретно ти не помреш? А, один я вірю, да? <laughs> Ну нічого. Не помреш, мається на увазі, що в момент смерті ти перейдеш у вічність до Спасителя Ісуса Христа, що ти підеш у вічне життя. Добре, наступне місце, 1 Коринтян, 6 розділ, а то ви думаєте, що я за дурницю тут розказую, да? Ну ладно, будемо по Біблії йти тоді. 1 Коринтян, 6 розділ, 14 вірш. Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою.
Апостол Павло, пишучи до церкви в Коринфі, каже, Бог, який воскресив Ісуса Христа, Він воскресить кожного, хто повірить в Ісуса Христа. Значить, все-таки не зовсім я дурниці розказую, да? В Біблії так написано. Добре, тому нам сьогодні легко говорити, легко вірити, що Ісус воскрес. Але питання, наскільки нам сьогодні легко говорити і легко вірити, що як Бог Ісуса воскресив, так Він мене воскресить. Конкретно мене, кожен про себе. Що як Ісус пішов у вічність до свого небесного Батька в небо, що так само і ми підемо у вічність в небо до нашого Спасителя Ісуса Христа. Нам сьогодні легко говорити, що Христос воскрес, що Христос має зараз життя. Наскільки легко казати, що а я не помру, а що земна смерть – це всього-навсього переход від земного життя в вічне життя, в життя до Спасителя Ісуса Христа. І в часи Ісуса Христа також були люди, які не вірили в Воскресіння. В часи Ісуса Христа, ще коли Він ходив по землі, я думаю, хтось з нас читає Євангелію, він бачить, що було дві основних такі, так сказати, релігійні групи – садукеї та фарисеї. І якщо ви досліджували, то ви знаєте, що садукеї, вони не вірили в життя після смерті, вони не вірили в вічне життя, вони не вірили, що після смерті можна жити з Богом, а фарисеї в це вірили. І тому навіть коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що садукеї в основному хотіли Ісуса зловити саме на цих питаннях. Чому? Тому що вони не вірили, що може бути Воскресіння. І тому навіть той самий апостол Павло, коли він стояв на суді перед Синедріоном, він вигукнув одну фразу. Чому? Тому що він прекрасно розбирався в цих речах. І він вигукнув фразу, сказав: брати судять мене за надію на Воскресіння. І тоді почали ці дві групи між собою сваритися. Чому? Тому що одні казали, не існує Воскресіння, а інші казали, існує Воскресіння. Тому нічого нового немає. Сьогодні все точно так само, як було колись. Як колись були люди, які вірили, що існує Воскресіння, і як колись були люди, які не вірили, так само і все сьогодні. І якщо так взяти, моє життя, я думаю, в кожного з нас є своє життя, і, наприклад, я в своєму житті вже дуже багатьох людей поховав. Прийшлося в моєму житті. Вже дуже багато моїх рідних, вони, я вірю, знаходяться на небесах. І в 2015 році я поховав свою маму. І я собі так розмірковував не раз, думаю, вже мами немає.
І навіть взяти моя донька, вона народилася вже після того, як мама померла. І думаю, донька з одної сторони навіть бабушки своєї ніколи в очі не бачила. Ну і мама ніколи внучки не бачила, тому що мами вже в живих нема. Тому з одної сторони сумно, з одної сторони печально, а з другої сторони радісно. Чому? Тому що я розумію, читаючи Слово, я розумію, що Христос воскрес, Христос живий, і зараз моя мама знаходиться з Ісусом Христом в небесах. Тому для того, хто вірує в Ісуса Христа, для того, хто повірив в воскресіння Ісуса Христа, той розуміє, що земна смерть – це всього-навсього перехід від земного життя в життя з Ісусом Христом. Тому той, хто відповідає воістину воскрес, він вірить в те, що Ісус воскрес і Бог воскресить кожну людину. Тому Христос своїм воскресінням приніс нам життя і вічність з Богом. Христос своїм воскресінням відкрив нам дорогу в рай. Христос своїм воскресінням відкрив нам дорогу до вічного життя. Христос своїм воскресінням дарував нам можливість вічність проводити з Ісусом Христом. І це все лише завдячуючи тому, що Христос воскрес. Бо якби Він цього не зробив, то цього всього б не було б. І тому Ісус Христос, давайте згадаємо, подія з Лазаром. Я думаю, досить відома подія, можливо, навіть той, хто не читає Біблію, то чув, що є така історія в Біблії, коли Ісус воскресив Лазара. І написано, коли він прийшов, вже був четвертий день після смерті. І написано, що одна із сестер Лазара, почувши десь там, що він прийшов, вибігла до нього, і в них було спілкування. І Ісус спілкується з нею, і вона каже: о, якби ти був тут, то Лазар би не помер. А Ісус каже, так він і зараз воскресне. Вона каже, ні, ну я знаю, що колись, бачите, вона не була садукею. Вона каже, я знаю, що колись воскресіння останнього дня він воскресне. А Ісус їй що відповів? Ісус їй каже, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, повіки не вмре, але буде жити вічно. Тому апостол Павло, щоб доказати далі ці речі, це буде 1 Коринтян, 15 розділі. Апостол Павло для церкви в Коринфі це все дуже добре розтолковує, розжовує, розказує. Це буде 1 Коринтян, 15 розділ з 12 вірша, я читаю такі слова. Коли ж ми про Христа проповідуємо, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що нема воскресіння мертвих?
Як немає ж воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах, тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись, тобто померли. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Апостол Павло для церкви в Коринфі дуже багато писав. Він їм також писав про те, що вони в нього питали. Бо якщо ми так подивимось, то послання апостола Павла – це є відповідь на лист від коринтян. Вони йому написали листа, в якому задали багато питань, і це перше послання апостола Павла до коринтян, це є відповідь його. Він відповідав на їхні питання. І так само вони задали йому питання: Павло, а що відбувається після смерті? Бо ми не знаємо, одні кажуть так, одні так. І Павло каже, слухайте, якщо ви кажете воістину воскрес Ісус Христос, то як ви можете казати, що інші не воскреснуть? Каже, якщо ви вірите, що Ісус воскрес, то значить той Бог, який воскресив Ісуса, воскресить і кожного з вас. А якщо, він каже, а якщо ви не вірите, що людина може воскреснути, каже, то й не кажіть воістину воскрес. Каже, ви або вірте, або не вірте. І як висновок цього всього, він каже, слухайте, коринфяни, каже, якщо ви тільки в цьому земному житті надієтесь на Ісуса Христа, каже, то ви самі нещасні люди з усіх людей. Каже, тому що Ісус Христос, Він дарує гарне життя на землі, але найбільше, найбільше Він обіцяє чудесне життя після смерті на небі. Тому хай Бог благословить дійсно кожного з нас. Тому як висновок, що християнин, той, хто дійсно вірить, що Ісус Христос воскрес, він також вірить, що настане день, і я воскресну. Настане день, як Ісус Христос зустрівся з Отцем своїм, тобто з Богом, то настане день, коли я зустрінуся з Богом, зустрінуся з Ісусом. Християнин, який вірить, що Ісус не помер, і що зараз Він дійсно воскреслий з Ісусом, він також вірить, що і я не помру, а я всього-навсього перейду від земного життя у вічне життя. І християнин, він розуміє, що момент вже того другого Воскресіння, про яке в Біблії говориться, що тоді мій дух, моя душа і моє нове тіло об'єднається в нове тіло і буде разом з Ісусом царствувати в небесах. І тоді прийде на той суд, але який суд? Бо є два суди. І християнин, він розуміє, що Бог ніколи не буде судити християнина. І Бог ніколи не буде питати, що ти те чи те ти наробив. Тому що якщо ти входиш в церкву, якщо ти вже попадаєш туди, то суд, який буде над церквою, це суд, на якому будуть даватися нагороди, на якому будуть вручатись нагороди і казати, що ти вірний та добрий раб, ти багато зробив для мене, входь до мене. І Бог ніколи не скаже, а що ти там зарішив, що ти там зарішив. Тому що Ісус Христос зробив все. Все зробив Ісус для того, щоб дарувати для кожного, хто повірить в Ісуса Христа, хто прийме Ісуса Христа, щоб дарувати життя нормальне на цій землі, але ще більше життя вічне в небесах. Тому хай Бог благословить кожного з нас, щоб кожен із нас був тим, хто дійсно щиро вірить, що Ісус дійсно воскрес. І що настане день, і я також воскресну. І що Ісус пішов в небеса, і я піду в небеса. Хай вас Бог благословить. І в мене величезне бажання колись в один прекрасний день зустрітися з вами всіма там. Тому хай Бог благословить кожного з вас. Йому за все подяка навіки. Амінь. Встанемо, помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі, славимо Тебе. Ми дякуємо, що Ти воскрес. Ми дякуємо за те, що Ти прийшов на цю землю, за те, що Ти дарував нам життя, за те, що Ти приніс нам своє воскресіння. Боже, слава Тобі за це. Ми дякуємо за те, що дійсно в Твоєму воскресінні і кожен з нас отримав воскресіння. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяв кожному, хто повірить в Тебе, вічне життя з Тобою в небесах. Боже, слава Тобі за це. Ми дякуємо за те, що дійсно по Твоїй великій милості ми можемо чути Твоє Слово, ми можемо читати Біблію, ми можемо досліджувати Біблію, ми можемо розмірковувати над нею. Боже, ми дякуємо Тобі за це. І я прошу Тебе, Боже, благослови, щоб кожен, хто чує це, кожен, хто читає Біблію, кожен, хто відвідає цю церкву в Nürtingen, щоб кожен він мав дійсно вічність з Тобою в небесах. Благослови, даруй спасіння кожному, даруй прощення гріхів кожному, даруй відкуплення кожному, і нехай кожен він дійсно проводить вічність з Тобою в небесах. Тобі за все хай буде подяка, честь та слава навіки. Амінь.